Коронавірус в Україні виявили у понад 545 тисяч пацієнтів. Фото t.me/Kyiv City Official. За останню добу в Україні виявили 9832 нових хворих на коронавірус. Із них дітей 354, медпрацівників 360. Загалом, станом на ранок 16 листопада, маємо 545 689 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 9697 летальні. За добу померли 94 пацієнти. Подолали хворобу 244 197 пацієнтів. Із них за останню добу 2753, повідомляє МОЗ. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві – 879, Дніпропетровській – 847, Запорізькій – 807, Київській – 648 та Одеській – 633 областях. Читайте також, де найбільше порушували карантин вихідного дня. Ситуація в областях. Київ 51 499 випадків, Вінницька область 13 948 випадків, Волинська область 18 936 випадків, Дніпропетровська область 22 069 випадків, Донецька область 17 201 випадок, Житомирська область 22 847 випадків, Закарпатська область 19 559 випадків, Запорізька область 19 291 випадок, Івано-Франківська область 28 440 випадків, Київська область 25 141 випадок, Кіровоградська область 3710 випадків, Луганська область 5169 випадків, Львівська область 37 466 випадків, Миколаївська область 12 633 випадки, Одеська область 33 415 випадків, Полтавська область 15 262 випадки, Рівненська область 25 210 випадків, Сумська область 18 324 випадки, Тернопільська область 23 757 випадків, Харківська область 48 179 випадків, Херсонська область 7126 випадків, Хмельницька область 23 136 випадків. Черкаська область 13 478 випадків. Чернівецька область 28 336 випадків. Чернігівська область 11 557 випадків. У понеділок, 16 листопада, від 00:00 Україна після двох днів жорсткого карантину вихідного дня переходить на звичайний карантин. Уряд запровадив протиепідемічні обмеження, які раніше стосувалися помаранчевої зони карантину. Відтепер для всіх регіонів країни. Посилені обмеження для боротьби зі стрімким поширенням COVID-19 діятимуть щонайменше до 30 листопада 2020 року. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів 11 листопада.